Друзі, всім привіт! Ну що ж, наш зараз вечірній обхід. Е, Дивимось, чи всі форсунки хорошо поливають, чи всі гарно крутяться, чи ніде ніяка не забилася, щоб гарно полило нам перко, равлика, щоб все було добре, щоб все росло хорошо. То кожен вечір ми стараємось практично <clears throat> обходити наш полив. Е, Як ви бачите, сьогодні покосили, трошки прибрали нам нашу територію таку, ці десь прибрати. Так, і що ми ще робимо? Поки ми заселили равлика, ось е, просапували доріжки. Вже, звісно, трошки понахилювались. Е, пасинкували трошки перку, е, щоб було хорошо ходити. Е, робили доріжки. Е, ну, у нас зараз така вітрова погода, то трошки перко опять понахилювалося. Ми знову будемо проходити, опять листочки пообриваємо, щоб не травмувати равлика, можливо, щоб він не сидів, ну, буде сидіти, щоб не травмувати, то ми акуратно позриваємо листочки. І я думаю, можливо, через тиждень десь будемо е, пробувати виселяти, е, викладати щити. То ми пройдемо з доріжки і будемо пробувати викладати щити поступово. Так як е, виселяли ми е, звідти від посадки малька, починали звідти виселяти, так само ми будемо починати щити і поступово так само е, вис- е, викладати. Доріжку пройшлись і викладаємо щити. Ось, як ви бачите, <clears throat> це вже у нас сьома зона поливає. Як вітру нема, то досить дуже гарно поливає. Е, Наприклад, сім з половиною метрів довжина поливу. Якщо хороший напор, нема вітру, то сім з половиною метрів. На вісім зон, так як було минулий рік, так і осталося, і три зони ось міських додали. Ну і хто вже виселив малька, хто вже трошки освободився, якби, е, може приступати до столів. Для чого столи потрібні? Щоб мити равлика і сушити. Для нових підписників я <clears throat> покажу вам розмір, які в нас столи, щоб мали на увазі.
Ось дивіться. Метрові у нас ножки. Ось так. Дві у нас метрових ножки. І глибина тройка, тридцятка. Е, так само ми ось такі кришки робимо, обична теж планка. Також метр на три на стіл. З обох ось так всередині сітка. Е, ширина ось такого стола. Я вже трошки позабувався, робили. Так, дивіться. сорок. Ось так, сорок. О, сорок. чотирнадцять. сто сорок. <clears throat> Бо я накажу вам. сто сорок на тридцять. І в нас так три метри, так метр. Кидаємо ми, е, пробували на таких три планки, е, теж двадцятка метрова, то дуже прогинається ось тут. Ми кидаємо по п'ять штук. Мож, можна, звісно, і краще і шість. Воно не буде так, от, як де багато равлика, не буде так просідати отак сітка, і вона буде крепша. То краще от таких по шість кидати. У нас столи вже є ось такі, які вже по два роки. Вже, ну, по два сезони, які от працювали, як ви бачите, їм нічого немає. Е, я думаю, їх хватить. Не знаю наскільки, ну, я думаю, їх хватить на сезоні п'ять точно. Там далі буде видно, може, можливо, і більше. Ось так. І так само беремось на таких три завіса на кришки. І от такі, виходить, на столики. Е, дуже хорошо в них мити. Тоді, коли гарно промив, так само вони тут гарно на... просушуються на сквознячкові. Так само ми тут будемо робити е, якогось такого шалаша. Можливо, щось трошки краще, як минулий рік, е, не так, як ми з рейок шили, можливо, якісь будемо, е, можливо, бетонірувати, можливо, будемо якісь забивати стовпи. І я думаю, можливо, на якийсь трос будемо кидати, щоб було крепше. А то як е, сильний вітер, то трошки проблемно. Воно його ламає, нагинає, ну, коротше, не хорошо. А так на столи будуть стояти, зараз вони, як ви бачите, стоять по чотири ряда. Ми, а ми будемо робити в два ряда І в довжину. Так, щоб могла, наприклад, сюди наша газелька заїхати, загрузитися спокійно, чи звідти, чи з цього боку. І поїхати. Ну і, друзі, завершується у нас полив. Остання у нас <clears throat> одинадцята зона поливає. Е, нас полив примі- прак- ну, приблизно десь до двох годин поливає, там час п'ятдесят, щоб точніше. Ми це все провірили і можемо спокійно займатися своїми справами. Будемо знати, що в принципі е, вночі у нас буде хороший полив. І, друзі, обов'язково не забуваємо обробляти від мишей, кротів, крис. Я вже е, підсипав, ну, підкладав вже, можливо, вже у два рази <clears throat> обходили по кругу, бо мишки все-таки під'їдають. То краще підкладати, щоб вони їли таблетку, а не равлика. І обов'язково дивимось від шпака. Дуже така штука вибиває теж. Поки він маленький, то дуже швидко вибиває. То цей період також треба дивитися. О, і ще, друзі, дозаказали ми е, на наш цей участок, який ми додали, <clears throat> фуру щитів тисячу триста штук. Якраз ми порахували, <clears throat> що, ну, в принципі, нам должно хватити. Е, Ми викладаємо на десять соток, у нас іде сімсот щитів. п'ять соток триста п'ятдесят щитів. Можливо, хтось викладає менше, можливо, хтось більше, можливо, хтось в шахматному якомусь порядку. Ми викладаємо на десять соток сімсот щитів. Ось так. Так що, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. Е, Всім гарного вечора. Ми пішли свої діла далі робити. А з вас обов'язково е, лайк, підписуємось, е, коментуйте нам. Ну, всім пока.